Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати. Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає. Життя триває, тут ти і я. Втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки зе ес у. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває, хай ніч минає.
Я ще не відпускаю тебе, літо, мене вже приголубила спека, а десь уже за обрієм блакитним крилом махнула до весни лелека. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки. Острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе.
Про що з тобою шепотіло море, і вітер сплітав твоє волосся, і очі сяяли, мов сині зорі, жадали, щоб нам мрія не збулося. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Я ще не відпускаю свої мрії, зігріті поцілунками і літом. Я від твоїх спокус божеволію, твій запах, мов п'янкий квітковий вітер. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Підкажи, підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Підкажи, підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Отож, зустрічайте, першокласники дві тисячі двадцять четвертого року.
Кіра Ісипенко, Саша Ткачук, Соломія Мельник, Ілюша Бугайов, Ксенія Каратон, Ілля Забалій, Аня Василега, Злата Канівець, Артем Полосін, Ксенія Хармала,
Міса Страх, Ваня Страх,
Ніка Нестерчук.
Надаємо слово найменшим учням нашої школи.
Школа зустрічай гостинно, нас прийма свою родину. Гарними людьми ми станемо і піщаними прославимо. Всім привіт! Ми першачки, вже школяри, не малючки. Ми прийшли у перший клас, шкільне життя так манить нас.
Цікаві уроки на нас чекають, то ми розумні, ми все знаємо, вміємо рахувати і перві літери писати. Треба вивчити ще багато, щоб на світі могли знати. Вчителька нам допоможе, з нею разом ми все зможемо.
Вчителі нас привітайте, перший клас запам'ятайте. Ми веселі, галасливі, патріоти всі сміливі.
А я директорці скажу вітання. Для вас це свято і маю побажання. Здоров'я вам, терпіння і сили, щоб всі вас поважали і любили. Щоб школа завжди кращою була, щоб оминала перевірки та біда, щоб діти всі гарно навчались, вас слухали, не лінувались.
Готуйся, країна, нами пишатись, бо будемо всі ми гарно навчатись, щоб в захваті всі говорили довкола учні найкращої піщанської школи.
З днем народження, многая літа, щастя.
І гаразді проживи до ста. З днем народження многая літа. Всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження! З днем народження многая літа. Щастя і гаразді проживи до ста. З днем народження многая літа. Всі тебе вітають і вітаю я.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what What it was, I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms.
Наші маленькі друзі, першокласники, дев'ять років тому ми стали учнями цієї школи.
Всі ми були різними, але нам вдалося знайти спільну мову та стати дружніми.
У цьому нам допомогли наша перша вчителька, класний керівник та вчителі нашої школи.
Вони згуртували нас, навчили бути людяними, любити все своє, рідне.
І хоча наші роки навчання були дуже складними, бо нам довелося пережити карантин і зрозуміти, що таке війна.
Та ці труднощі не зламали нас, а показали, наскільки ми об'єднані і наскільки сильно ми любимо свою рідну землю.
Тому якими мужніми, розумними та патріотичними ми є сьогодні, ми завдячуємо нашій школі та вчителям.
Тому цінуйте час навчання в Піщанській школі, адже вона – це ваш старт, що приведе до фінішу успішності.
А на згадку про нас ми подарували нашим першачкам символічні подарунки, які стануть їм в нагоді під час навчання в школі. Пропонуємо переглянути, як це було.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
Now somebody, anybody, everybody scream!
I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There's so much space between us. Baby, we're already defeated. Hey, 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 everything changed me. You have given me something that I can't live without.
Саме так пройшло літо у нашого дев'ятого класу.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
І от настав час збиратися до школи.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away.
Тож вітайте цьогорічних випускників Піщанської школи.
This is the police speaking.
Emergency, paging Doctor B. Emergency, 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 emergency.
Paging Doctor B. Emergency, emergency, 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 paging Doctor B. Emergency. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.